Здоровенькі були, дорогі мої земляки! Відеостудія редакції «ObriiIzyumщини» і я, журналіст Микола Калюжний, вчергове запрошуємо вас до діалогу із циклу «Пульс громади». Мова піде про свято. першого вересня у понеділок ми будемо відзначати День знань. Більше трьох мільйонів дітлахів підуть до країни, де вони отримають необхідні знання. Звісно, і нам хотілося б побувати на урочистостях, побачити шкільні лінійки, посмішки, квіти, але реалії війни не дають нам це зробити. Тож, аби надати цьому святу бодай якоїсь урочистості, ми вирішили провести такий своєрідний флешмоб побажань.
Ну, хочется под- пожелать, конечно, прежде всего всем мира, вот, чтобы учебный год начался успешно, закончился успешно, чтобы у родителей хватило терпения на весь этот год. А детям, конечно, прилежание, чтобы даже в такое время дети понимали, что учиться надо. Это прежде всего знание, это сила. Всегда была и есть. Поэтому всем здоровья, главное мира и успехов, и родителям большой выдержки, я же говорю, потому что это тяжело в такое время, даже онлайн-обучение, это все равно требует больших сил и терпения.
Терпіння, багато знань, і щоб закінчилась війна, і вони могли спокійно собі навчатися в школах, а не онлайн. Да, щоб не було цього онлайн. Ну, онлайн це ж не те обучення, що должно бути в школьне. З, з колективом, з однокласниками. Должно бути все реальне, а не віртуальне, скажімо так. Так знання лучше приймаються.
Саме головне, я б їм побажала здоров'я та мирного неба, тому що з нашим е, положенням в Україні це дуже важко навчатись дистанційно, і я це розумію, тому що я два е, рік е, ходила дистанційно, я це зрозуміла на собі, як це важко. І я хочу побажати їм, щоб вони достигли своїх цілей і всього-всього найкращого.
Які побажання у вас є?
Здоров'я, мирного неба, щоб діт- дітки вчилися і були
Так. Патріота.
патріотами нашої батьківщини.
Ну, чтоб знали, были умными. Вот. Зна- знань- э, получали знания. Вот. Батьки были живы, чтобы они рядом их воспитали людьми, чтобы они лю- были. Ну, а еще еще могу пожелать. Самое главное мир, и чтобы быстрее война закончилась.
Я.
Ну, здоров'я, миру, щоб слухались батьків, е, Не гралися з небезпечними предметами.
Так. Скажіть, будь ласка, у вашій родині є діти шкільного віку?
Є, в мене є діти шкільного віку.
першого вересня що?
першого вересня у нас починається навчання, День знань, день свята для дітей. Діточки сядуть за свої навчальні прилади.
Це, це тобто не в класи, а прилади.
Ну, на жаль, так, на даний час так.
Що б ви їм побажали в новому навчальному році?
Ой, успіхів, успіхів, нових досягнень, і щоб е, кожен предмет, який вони будуть вивчати, були натхнення в них було, досягнення і зацікавленість. Це саме головне зараз, щоб діти були зацікавлені у навчанні.
Нехай большие, ну, учаться хорошо, і здоров'ячка їм, щоб мира, саме головне мира.
Саме більше зависить від учителя. Чим більше він доложе, тим більше вони навчають.
Тобто бажання є для вчителів.
І для вчителів так, щоб більше внимання, тож на даний час їм дуже тяжко. І все, по суті.
Щоб уч- учились, училися в школах, щоб було мирне небо, щоб е, е, это, батьки теж і всі-всі жили у мирі і в злагоді, щоб нам настав наконець-то мир. Оце ми, оце ми хочемо пожелати всім.
А ви що добавите?
Саме головне миру.
Да.
Миру і на щастя нашим дітям.
Да.
Так, будь ласка.
Мы, я согласна, что да, то же самое. Мир, мир и мир. Чтобы дети ходили в школу, чтобы они радовались жизни и чтобы у них тоже было детство, которое у них украли.
Мирного неба, щоб у нас відкрилася хоч одна школа, щоб діти туди ходили. Бо, ну, заняття онлайн – це не заняття.
Вчителям і діткам хороше навчання, щоб дітки не боялися цієї війни ніколи. А от, щоб все було добре, все було гарне.
Чтоб бомбы на них не летели, чтоб школы стояли целые, чтоб все у них было, здоровье, счастье и зарплата хорошая.
Успіхів у навчанні, миру і всього найкращого.
Всього найкращого. І ви можете сказати пару слів.
Саме головного миру. Мир.
Да?
Да.
Побажаю всім учителям і діткам здоров'ячка, по-перше. Друге, хотілося б, щоб вони займалися очно, не заочно, тому що це дуже важко таким діткам дається, і батьки не можуть їх контролювати. Вони на роботі батьки, а діти самі по собі навчитися дуже їм важко. Тому хотілося б, щоб хоч одна-дві школи, ну, працювали на Верхньому посілку, на нефтянику і на І П З. Три школи достатньо буде, щоб дітки охватити усіх ті, що залишилися в Ізюмі. І здоров'я всім, і в будущем, надіюсь, що будуть хороші наші захисники виростуть, діти виростуть культурними, віжливими, понімати батьків будуть.
Добра, счастья и спокойствия. Небо над головой, чтобы было спокойно.
В первую очередь.
Бажаю, щоб кончилась війна і дітки пішли в Ізюмі в школу.
Щоб вона працювала в режимі.
Да, щоб вони узнали, що таке школа. Правильно? А так всього-всього. Ко всім при, при, до всіх при, приєднуюсь побажань.
Щоб діти вчилися хорошо, а учителям було легше з ними, щоб вони послушні були.
Главное терпіння, щоб діти всі у нас училися в безпечних місцях і щоб батьки були за них спокійні. І миру нам, звісно.
Успіхів у всьому і щоб закінчилась війна, щоб діти мали якесь майбутнє.
Хай діти ходять в школу, в наші українські школи, хай учаться нашу українську мову.
Так, моя правнучка піде в перший клас.
Побажайте своїй правнучки, що б ви сказали їй в новому навчальному році?
Хай добре вчиться в мирній Україні.
Миру, добра. Головне, щоб війна закінчилася і щоб діти ходили, не, не сиділи вдома онлайн, а щоб ходили, общалися між собою. То таке. Саме головне, щоб мир настав.
Ну, перш за все, мирного неба, щоб вона змогла піти в школу не тільки онлайн, але й офлайн.
Угу.
Бо в Харкові також є обстріли, але вони хоч мають змогу ходити в підземні школи. А у нас дітей, на жаль, такої змоги не мають.
Угу.
Хотіла б їй побажати ще наснаги до навчання, бути розумницею, здоровою і красунею.
Угу. Скажіть, будь ласка, а державна допомога «Пакунок школяра» ви вже отримали?
Так, отримали. Сьогодні якраз надійшла смс, що зараховані кошти.
Дякую. Ну, бажаю вашій першокласниці успіхів в навчанні.
Дякую.
Я бажаю учням, вчителям, батькам, дідусям, всім українцям, щоб наші діти пішли на кінець у школу і не вчилися онлайн, а йшли у класи, проводили лінійку праздничну, щоб дівчата були за здоровенними бантами, в вишиванках, щоб був жовто-блакитний прапор. І ми вже ніколи не ховалися ніде і не боялись, що небо буде з грозою.
Всі заклади освіти нашого міста готові розпочати новий навчальний рік. Зараз йдуть останні приготування. Мережа наших закладів не змінилася. Кількість дітей, звичайно, дещо менша, ніж попереднього року, але не критично. Тому ми дочекалися нового навчального року. Всі діти підуть до школи. Ну, в Звісна річ, в онлайн режимі.
Комп'ютерних проблем нема у вас з приводу цього?
Ні, ні, всі діти, всі вчителі забезпечені комп'ютерною технікою, тому все буде проводитись, як і завжди, на високому рівні.
А кадри?
З кадрами також у нас все, все, всі укомплектовані, все, все гаразд. Тому, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з початком навчального року, дітей, батьків, вчителів, побажати плідної праці, побажати безпечного нам навчального року.
Дякую.